27 березня в Москві в храмі Христа Спасителя патріарх Російської православної церкви Кирил підписав наказ, який був ухвалений рішенням 25-го Всесвітнього Російського народного собору, який був проведений 4 місяці перед тим, про визнання СВО священною війною. Тобто Російська православна церква офіційно і документально визнала війну Російської Федерації в Україні священною війною. Ми розуміємо, що це таке. Там в тому документі і прописано, що має бути після того, як Росія окупує Україну, має бути здійснені етнічні чистки в Україні, а також чистки нашої інтелігенції, масові вбивства тощо. Тобто прямі заклики до злочинів проти людства. Відповідно, наша Служба безпеки України мала би щось робити. Нам не потрібно рішення Верховної Ради України про заборону РПЦ в Україні чи про заборону УПЦ МП в Україні. Нам не треба, щоб Верховна Рада щось голосувала. Це рішення ухвалює Служба безпеки України. Вона визначає терористичні організації. Ну, максимум, що може бути, це рішення РНБО. Максимум. Ну і то воно є таке. Головне, щоб Служба безпеки України визначила цей факт, визнала цей факт як терористичним фактом. І щоб ухвалила рішення про визнання Російської православної церкви терористичною організацією. І відповідно кожен, хто співпрацює з РПЦ, підпадає під статтю «Співпраця з тероризмом», і щоб він ставав злочинцем. Все. Після того лише потрібно, щоб Служба безпеки України виявляла тих, хто співпрацює з РПЦ, і їх акуратно приймала і садила в тюрми. Тощо. Нам не потрібно, щоб Верховна Рада піднімала це на інший рівень. Не треба цього робити, бо це має небезпеку, це протистояння релігійне. Навіщо нам того? Навіщо нам того, щоб протистояла одна церква, інша? Не треба. Ми просто маємо визнати Російську православну церкву злочинною організацією і, відповідно, легонько це питання вирішити. Російської православної церкви в Україні не має існувати. Агентури цієї московської в Україні не має існувати. Ми маємо її прибрати з українського культурного простору, але зробити це як люди освічені, а не як дикуни. Не як дикуни. І не тішитись тим якимись там радикальними гаслами. Не треба того показового радикалізму. Нам треба ухвалити звичайне елементарне рішення, яке є у нас всіх на виду. Російська православна церква поставила свій підпис під тим Рішенням 25-го Всесвітнього Російського Народного Собору поставила підписи. Тобто є юридична база, юридична основа для того, щоб визнати РПЦ злочинною і терористичною організацією. Нам не потрібно розслідувати якісь діяння Російської православної церкви в минулому, не треба того робити. Лише на основі цього одного підпису ми можемо вирішити справу Російської православної церкви в Україні. Тож вперед, панове з СБУ, здійсніть цей чин. Зробіть щось добре для України.